Це подружжя, яке неквапом прогулюється вулицями квітучих каштанів, нічим не відрізняється від мешканців Хмельницького. Ніхто б не сказав, що приїхали вони з Берліну навідати могилу батька. Бурдейники родом із Одещини. Після того, як батько Абрам пішов на війну, населений пункт окупували фашисти. Євреїв забрали в концтабір, Романа в числі всіх дітей великої родини також. Йому було тоді сім років, але перебування в гетто з його пам'яті роки не могли стерти.
Каждое утро из лагеря выносили до сотни людей мертвых от голода и холода.
Із того гетто євреїв перевозили в інший, у Богданівці. Там дорослих і дітей розстрілювали та скидали в ями. Від смерті бурдейників врятував випадок. Коли поліцаї пішли грітися трофейним самогоном, в'язні скористалися моментом, пролізли під воротами та довго бігли, доки вистачало сил.
Мы успели забежать в лес и услышали стрельбу сзади. Видно, обнаружили, что бежали. Я думаю, что погони за нами не было, потому что мы были э, настолько ослаблены, и детей было много у нас в семье. Мы быстро идти не могли. Если бы шла погоня, нас бы догнали, расстреляли.
А от про главу багатодітної родини Абрама Меєровича ніхто з бурдейників дотепер нічого не знав. Його шукали з сорок четвертого року, але марно. Листи до Ворошилова та інших командувачів нічого не дали. І тільки чотири роки тому, за сприяння чималої кількості структур, в тому числі Хмельницького музею Проскурівського підпілля, місце поховання розшукали. Абрам Бурдейник лежить тут, де й його однополчани. Їм Роман Абрамович також віддає шану. Навідують свою рідню й чимало інших людей. Ірина Арцикова приходить до могил родичів, євреїв, котрих фашисти арештували і розстріляли. Після визволення Проскурова вони розкопували в яру останки своїх рідних.
Тут был яр большой, и они поехали все выкапывать их. Папа родного брата вот этого, э, сестры мужа. Вот. А мы были малыми детьми, услышали это и побежали тоже на этот, на, до того яра.
А Ганна Ткачук поминає тут свого батька Дениса Семенчука. Він, поранений в голову, лежав тут у госпіталі і незабаром помер під час бомбардування ешелону з пораненими на шляху до київського шпиталю.
Тут дванадцять госпіталів було в Хмельницькому. То тата ховали, то вже було дев'ятсот шість могил.
Тадеуш Завадський також щороку приїздить відвідати військовий цвинтар. Його батько помер в шпиталі після поранення та ампутації кінцівок.
Кожен рік більше сорока років я, ми, я їжджу.
Емігрантів з України Романа та Галину Бурдейників у бажанні навідатися на кладовище не зупинили навіть непоодинокі статті берлінських газет про прояви антисемітизму та некоректного ставлення до неукраїнців, у тому числі вояків радянської армії.
Я увидел, насколько люди хорошо относятся друг к другу, помнят э, погибших, возлагают цветы к могилам. Особенно радует душу, что много молодежи.
Світлана Поробок, Олег Ніколаєв, Подільська панорама.